А щодо самого ChatGPT, це модель, яка не лише вміє аналізувати інформацію, вона ще й вміє його, як то кажуть, словами через рот а, а, або текстом через екран а, розповідати. Тобто одна єдина функція чата джі пі ті – це розмова. Розмова і генерування тексту. Тобто будь-які завдання, які пов'язані з створенням контенту, ось, а з вирішенням якихось питань, а, о, окрім філософських, бо це я трошки про це теж розповім, а все це можна йому адресувати.